Є особливості роботи з пацієнтом, який має кілограм, тобто передчасно народжена дитина, і з пацієнтом, який має сто кілограм, так, тобто здоровий великий чоловік.
Наталія Митник – заступниця медичного директора Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Жінка понад двадцять років працює в медицині. За фахом – дитячий анестезіолог. Каже, закінчила кафедру військової підготовки, є старшим лейтенантом медичної служби запасу.
Я все життя розуміла, усвідомлювала, що військовий квиток – це є певне зобов'язання, і якби нас цьому вчили, так, що анестезіолог – одна з спеціальностей, яка завжди потрібна в час бойових дій. Я готувала своїх дітей, сім'ю в перші дні повномасштабного вторгнення. Я маю військовий квиток на руках, і у випадку, якщо я отримаю повістку, я готова йти служити.
Зі слів Наталії Митник, станом на дванадцяте жовтня дев'ять працівників медичного закладу перебувають у лавах Сил оборони України. З них дві жінки, які пішли на фронт добровільно. Зараз лікарня працює у звичному режимі, каже Наталія Митник, але проблеми можуть виникнути у майбутньому.
Є професії там більш поширені, так, які є люди спеціальності, людей, яких в нас є багато. Так, ну, тобто, якщо є якоїсь хірургії, травматології там п'ятнадцять чоловік, то мобілізація однієї людини суттєво не вирішує. Є вузькі спеціальності, коли лікарня має всього одного-двох працівників, і в такому випадку замінити складно, тому що це є довготривале навчання, має бути стажування, має бути спеціалізація з дитячої саме медицини, тобто будь-яка вузька спеціальність, не може лікар дорослий по замовчуванню працювати в дитячій лікарні.
З першого жовтня, згідно з постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім, жінки із медичною та фармацевтичною освітою мають стати на військовий облік. Про це Суспільному розповів начальник відділу військового обліку, бронювання та впровадження єдиного державного реєстру військовозобов'язаних Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Словинський.
З першого жовтня це обов'язково, це стосується постановки жінок, які до моменту виходу постанови чотирнадцять вісімдесят сім не стали на військовий облік. А особливо це в першу чергу обов'язково це мають бути жінки, які мають спеціальність, фаховий, медичний або фармацевтичний.
За словами Романа Словинського, жінки мають особисто подати пакет документів, зокрема заяву про взяття на облік, паспорт або ай ді-карту, ідентифікаційний номер, документ про отримання спеціальності, довідка по роботі із зазначенням спеціальності, за якою жінка працює, свідоцтво про народження дітей або документ про опіку, свідоцтво про одруження, фотографії три на чотири. Стати на облік жінки мають до кінця дві тисячі двадцять шостого року, розповідає Роман Словинський. Наразі це добровільно, а за три роки, каже, жінки сплачуватимуть штраф за несвоєчасну реєстрацію. Мінімальний – вісімсот п'ятдесят гривень, максимальний – тисяча сімсот.
Всі решта, які закінчують медичні заклади, Е, Після закінчення прибувають в Р Т Ц К по місцю дислокації того навчального закладу. Е, Їм виписують тимчасове посвідчення, їх е, обов'язково е, заносять, ну, вводять в єдину е, базу Державного реєстру військовозобов'язаних.
За словами Романа Словинського, жінкам, які стали на військовий облік, не забороняють та не обмежують виїзд за кордон. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне, Івано-Франківськ.